Вітаю, друзі! Сьогодні 13 серпня 2023 року, Київщина. І перед тим, як показати, як стигне мій виноград на винограднику, я хотів би вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, переглянути інші мої відео і також поставити лайки. Це дуже підтримує мій канал, дуже дякую вам. Друзі, на моєму винограднику знаходиться 9 кущів виноградів, 9 різних сортів. Всі сорти я підбирав таким чином, щоб вони достигали десь наприкінці серпня, на початку вересня. І наразі 13 серпня, деякий виноград вже має колір. І той виноград, який має бути кольоровим, а зелений, тобто жовтий, жовто-зелений виноград, він як завжди такий, як і є, такого ж кольору, як він і є. І хочу почати з першого винограду. Це подарок Несвітая. Ось бачите, який він має вигляд. Гарні гронки. Гронки не дуже великі, десь 400, 500, 600 грам. Але хочу сказати, що наразі колір вже такий темно-фіолетовий і має смак, гарний смак мускату. Він з гарним мускатом. Ось бачите, отакі невеличкі ягідки. Зараз я скуштую. Ну, цукру ще не дуже багато, але смак мускату вже ощущається. Дуже гарний смак мускату. Ось бачите, невеличкі гронки. Це перше плодоносіння в цьому році <clears throat> цього куща. Я в позаминулому році його садив і в минулому році виростив два пагони, а в цьому році вже він дав такий врожай мене. Ну, я рахую, що непоганий врожай. Ось бачите, такі гронки. Ось так виглядає. Гарні, красиві, <clears throat> темно-фіолетові грони. Я думаю, що через тиждень він набере гарний цукор, і через тиждень вже його можна буде їсти. Це, мабуть, перший виноград на моєму винограднику, який я буду куштувати в цьому році. Я його спеціально садив із-за мускату. Дуже полюбляю мускат у винограді, тому я от такий гарний кущик його і посадив. Наступний виноград, наступний кущик в мене це Не дуже получився в цьому році. Ось бачите, такі собі загорошені такі грони, невеличкі грони. Це, зараз я вспомню, Клеопатра. Так, це Клеопатра. Сподіваюсь, може, в наступному році буде гарний врожай, але в цьому році він не дуже. Це теж із новеньких кущиків Клеопатра. Разом з подарком Несвітая я його садив, тобто йому в позаминулому році я його садив. Ну, тобто йому це третій рік, виходить так, в минулому році, ні, другий рік, в минулому році то був перший рік, а в цьому році, виходить, він перший раз дав врожай. Не дуже гарний. Ну, подивлюсь, хай достигне. Подивлюсь, скуштую. Оце сонцем попекло. Ось бачите, сонцем попекло. Отакі ягодки. Ну, нічого страшного. Так, наступний я покажу вам, це кущик Слава Україні. Це вже другий рік він дає. Дуже гарний, зелений, він зелений, жовто-зелений, з дуже-дуже легким присмаком мускату, грони дуже великі. Це теж найулюбленіший мій сорт. Слава Україні. Він по смаку похожий на Аркадію, ну, але є свій присмак. В Аркадії свій присмак гарний, у Слава Україні свій присмак теж непоганий. Грозді, грон дуже великі, мабуть, до кілограма. Ось бачите, яка моя рука. До кілограма. Ось такі. Офігеть, які здорові. На даний час, ну, м'який, він вже розм'як, трошки починає жовтуватий бути. Ось такі великі ягодки, дуже красиві, великі. Я зараз попробую скуштувати, я ще не пробував. Ну, теж цукру ще небагато, але він вже м'який. Я думаю, йому ще 2 тижні потрібно, 2,5, ну, може 3. Бо знизу, от бачите, знизу ще такі зеленкуваті, а зверху вже, чи то на сонці вони зверху жовтуваті. Ну, ще рано його зривати.
Мускату ще взагалі немає. Ось такі великі грони. І тут от грони. Дуже хороший, гарний врожай в цьому році. І, як його, слава Україні. Так, наступний кущик в мене це Байконур. Байконур тільки почав колір набувати колір, бачите, такий красивий. Ну, нельзя сказати рожевий, фіолетовий, наверное, да, трошки фіолетовий. Ось одна грона ще зелена, а інша грона вже колір м'який, вже м'який. Куштувати я не буду, я думаю, ще рановато. Солодкий, дуже вкусний, без мускату. Це вже другий рік. Другий рік поспіль дає гарний врожай. Грони великі. Грони 600-800 грам. Ось, мабуть, оця грона зараз покажу. Ось, бачите, яка велика. Ця грона, мабуть, буде кіло. Може, кіло 100, кіло 200. Плотнячком сидять. Ягодки дуже плотнячком сидять. Ну і тут теж тільки колір почав набирати. Гарні такі великі грони красиві. Так, слава Богу, листячка гарні. Ніде нічого не хворіє. Я бризкав десь 3 тижні тому чи 4. Ну, думаю, що коли він увесь виноград буде стигнути, я думаю, вже хімія вся зникне. Так, наступний кущик це, ну, це класика. Це Преображення. Тут теж великі грони, красиві. Ось одна з них. Ось бачите. Ой, вже й падає, сиплеться. Ось так трошки покажу. Так, ну, Преображення, взагалі-то воно має бути трошки розоватим. Ну, зараз ще тільки жовті вони, ягодки, бачите, такі. Десь розовіють, от трошки розовіє. Ну, теж тільки почали стигнути. Ось ще грони красиві. Отакі висять на сонці, вони янтарні просто, бачите? Красиві ось. Ось такі грони великі. Тут прям взагалі декілька грон висять. І теж починають розовіть. Ось я зараз, може, якусь розову, ось цю розову скуштую.
М'яка, шкурка практично не ощущається, але ж цукру ще недостатньо цукру. Теж, думаю, 2 тижні, 2,5 до 3 тижнів хай ще повисить. <clears throat> Він такий стане, деякий стане такий темно-темно-жовтий, деякий стане ось такий рожевим кольором таким. Хороший, вкусний. Цукру багато в нього. Коли він достигне, цукру в нього дуже багато, хороший виноград. По хворобам, ну, як усі, навірно. Як побризкаєш, значить, не буде хворіти. Не побризкаєш, ну, захворіє. Хворіє в основному зверху ті молоді пагони, молоді отростки, які вони там зверху ще ростуть. Так, наступний кущик в мене пам'яті учителя. Теж в цьому році перший раз, перше плодоносіння. Ой, дуже красиві грони, який колір, подивіться. Подивіться, який колір малиновий, темно-малиновий. А ось на сонці вони такі красиві виглядять. Гарні великі грони. Ну, оця грона, мабуть, ось отак от, дивіться. Ця грона, мабуть, кілограм, може 900-800 грам. Є і маленькі ось по 400 грам. Колір просто бомбезний. Ось іще ось такі гронки. Бачите, красивий, красивий. Зараз за смаком я вже пробував його. <clears throat> Мускату в нього немає. Обичний такий звичайний фруктовий смак. Солодкий. Зверху от я брав, він солодкий. Ну, опять же, ще висіть йому треба 2-3 тижні. Я думаю, нічого з ним не станеться. Ось такі великі грони красиві. От 600 грам і в мене, ну, це в мене, да, і до кілограма, я думаю. Ну, ця грона, це все одна грона, до речі. Ця грона може кіло 200, кіло і 300 буде. Так, давайте я скуштую якусь, може, стиглу одну ягідку цю. Ну, взагалі-то вони великі, отакі, бачите? Отакі ягідки. Зараз я скуштую.
М'яка, вкусна, трохи цукру є, але ж ще до кінця не набрав виноград цей цукор. Тому я не буду нічого рвати ще рано. Хай висить. Грони, звісно, бомбезні. Я дуже задоволений зовнішньому вигляду. І вкус, я думаю, не підведет. Дуже гарний. Так, наступний кущик це в мене нічого немає, тільки в минулої осені я тільки посадив. Це називається богема. Богема теж має бути такий малиновий, малинового кольору. Гарні такі пагони, три пагона я вигнав, бачите, такі великі пагони. Хороші пагони. Починає созрівати вже пагони. Ось жовтенькі такі, красновато, червоно-жовті пагони. Наступному року я попробую скуштувати. <laughs> Це в мене експеримент, гарбуза посадив. Перший раз, думаю, що з нього вийде. Ну, ось такий великий гарбузик. Ну, то таке, в общем, це. І так, наступний виноград це Лорано. Лорано взагалі тільки-тільки почав набувати кольору. Бачите, якісь ягодки вже фіолетові, синенькі, якісь ще зелененькі. Думаю, через тиждень вони стануть всі такого кольору, отакого темного. Не рожевого, як оцей, а отакого темного, темно, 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 прям темно-синього. Ось, мабуть, отакий, отакий. От ось отакого темно-синього кольору. В цьому році багато, бо є багато грон, але вони маленькі. Погано запилилися. Ну, я залишив усі грони. Лорану я не нормував в цьому році, тому вони хоч і малі, але я залишив хоч якийсь врожай, щоб ці пагони не росли в холосту, щоб хоч якась була нагрузка, якесь навантаження. Куштувати я не буду, бо він ще взагалі, я думаю, зелений-зелений. В цьому році також ягоди маленькі. В минулому році ягоди були, ну, десь в півтора рази більше. І грони були більше, і ягодки були більше. Ну, от, наверное, із-за того, що дощі йшли весною і погано запилилися. Ну, хоч і таке є. Я і такому рад, такому врожаю. Я любому врожаю рад. Гарний врожай і любий врожай це хорошо.
Є можливість свій виноград куштувати і кушати, це дуже гарно. І останній виноград, теж класика, Аркадія. Дуже великий в мене врожай Аркадії в цьому році, бачите, багато грон. Отут от висять, отут. Кущик невеличкий, але врожаю дуже багато. Це мій теж найулюбленіший сорт. Він дуже солодкий, має присмак мускату, мускатний присмак. Созріває, як я пам'ятаю, на початку вересня, тобто йому ще 3 тижні висіть. Я думаю, не місяць, я думаю, все ж таки 2-3 тижні, як каже Арестович. Куштувати я теж не буду, думаю, що він ще зелений. Хоча ось бачите, тут жовтенький є зверху грозді, грон. Є, так, що це таке гниле? Є якісь жовтенькі, тому я думаю, може скуштувати щось таке жовтеньку якусь. Ну, давайте оцю ягодку я скуштую. Ось яка гарна. Вона прям жовтувато-зелена. Так. Ні, ще дуже рано, взагалі зарано, майже з легкою кислинкою. Ні, ще йому висить і висить, мабуть, 3 тижні, може, і ще й більше. Не буду його чіпати. Хоча лози, ось бачите, лози вже жовтіють, вже починають дерев'яніть. Це гарно, це дуже гарно. Ось такий в мене врожай в цьому році, 23-му році, на Київщині. Я знаходжусь на півдні Київщини. Кожен рік закопую увесь виноград я закопую, тому що холодно, мерзнуть, перемерзають. Може, в цьому році не буду закапувати повністю, залишу тільки зверху, а молоді кінцівки, молоді пагони, може, тільки закопаю. Подивлюсь, буду експериментувати. Ось такий в мене врожай на цей час, на 13 серпня, мого винограду. Всім гарного дня. Хочу ще показати отаку мою трояндочку, бачите. Наразі 13 серпня. І другий раз вже трояндочки мої цвітуть, квітнуть. Дуже красиві, красиві трояндочки. Взагалі-то вони, коли другий раз квітнуть, вони квітнуть не так рясно, але в цьому році дуже рясно, дуже красиві. Ось хочу ще на додаток показати свої троянди.
Ось дивіться, дуже красивий кущик. Ось так він виглядає, бачите, дуже красивий. Ось на цьому і все. Всім гарних вихідних, гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім пока.